Фармадол. Забудь про головний біль.
14 листопада розпочинається 20-й місячний день. Місяць у сузір'ї Рака. Перший тиждень після осінніх затемнень буде позитивнішим. Настав час позбутися негативу та перейти від мотивів до планування, а потім до дії. Пристрасті та емоції поступово відходять на другий план, що дозволяє ефективніше проявляти себе в соціумі, розв'язувати фінансові питання. Народжені в цей день дбайливі, чуйні, але з величезною силою волі та рішучістю. Вони здатні прийти на допомогу навіть у найнебезпечніших ситуаціях. 14 листопада народились французький художник Клод Моне та український поет Андрій Малишко. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Тиждень не буде легким. Доведеться ухвалювати важливі і складні рішення, але все вам під силу. Телець. Настав час зачинити двері в минуле, позбутися страхів і вийти за встановлені рамки. Уникайте нині будь-яких конфліктів. Близнюки. Початок тижня обіцяє бути легким і прибутковим. Рак. Найкращий період для сфери сімейних взаємин. Сприятливий день для романтичного побачення. Лев. Початок тижня буде дуже вдалим. Зможете вирішити давні спірні моменти, які в результаті принесуть прибуток. Діва. Відкладіть усі рутинні та нудні для вас справи. Усі творчі починання будуть успішними. Терези. Існує ризик захворіти. Бережіть себе. Скорпіон. Тиждень почніть спокійно. Знайдіть час для усамітнення, щоб почути себе та правильно розставити пріоритети. Стрілець. Якщо ви будували на цей тиждень грандіозні плани, зупиніться, оскільки спроби пришвидшувати події призведуть до нових перешкод. Козоріг. Не розпочинайте перестановок чи перепланування в квартирі. Ці роботи ризикують затягнутися на дуже тривалий термін. Водолій. Час приділити більше уваги собі, і нехай світ зачекає. Риби. Настав час ухвалення важливих рішень, особливо актуальне питання, пов'язане з місцем проживання, сім'єю та дітьми.